Усім гарного дня! І сьогодні шию дві майки з трикотажу в складі сто відсотків льон. Нижню майку я хочу пошити білого кольору, а зверху буде яскрава салатова для свіжого літнього образу. Кожного кольору у мене по одному метру, але тут видно дуже великий перекіс тканини, і тому я буду намагатися кроїти так, щоб цього уникнути. Та білий трикотаж, який мені теж доведеться рівняти. Він тоненький і з легкою прозорістю. Я вже попрала вручну, і зелений трикотаж трохи полиняв після прання. Викрійку буду брати із журнала Burda, десятий номер за дві тисячі чотирнадцятий рік, модель сто сорок один. І розмір буду брати сорок четвертий, буду кроїти без припусків. Трикотаж я положила кромкою до центру. Це в мене полочка. Довжину майки я буду робити шістдесят сантиметрів, плюс припуск на підгин два-три сантиметри. По боковим швам я припуски не додаю. Пройму та горловину я теж буду кроїти без припусків. І ще до плечових швів я додала півтора сантиметра. І мені здається, що горловина спинки дуже широка, тому я по лінії плеча вирішила додати два сантиметри.
Я тут намагалася вирівняти, і ось такий перекос в мене видно.
Я хочу вкоротити спинку. В мене довжина талії спинки коротша, ніж по викрійці. Я лінію талії піднімаю на два сантиметри вище. Можна розрізати, але я не розрізала, просто сколола і все. Після того, як я вкоротила спинку, боковий шов на полочці став довшим. Щоб їх зрівняти, або вкорочую вперед, або просто коригую лінію низу по полочці. З відрізу, який в мене залишилися, буду кроїти бейки для горловини та пройми. Я зараз хочу зметати і приміряти, але щоб не розтягнулася в мене пройма та горловина, я проложу строчки. Я на спинці по горловині додавала два сантиметри, і я їх залишаю, а залишок по проймі зрізаю.
Процес пошиву буду показувати на зеленій майці. Білу вже збираю за кадром і зараз показую моменти, які змінила. Зараз буду кроїти зелену майку. Я тут теж намагалася вирівняти якось полотно. Понизу я нічого не змінюю, а по горловині і проймі я буду зменшувати на два сантиметри. По боковому шву я нічого не додавала, але коли я пошила, я зрозуміла, що все ж таки можна було додати по півтора сантиметри. І ще хочу сказати про виточки. Я приміряла, все добре лягло, тому вирішила обійтися без неї. Я лінію пройми опускала на один сантиметр, і тому на зеленій я роблю те ж саме. І тепер в мене виходить нова лінія пройми, і від цієї лінії я вже буду зрізати два сантиметри. Я зараз монтую відео і бачу, що зовсім нічого не видно. Але я зараз викрою і думаю, буде зрозуміло. Зараз буду кроїти полочку. Понизу я не буду додавати припуск, тому що боковий шов в мене якраз співпадає. На полочки я вже намалювала лінію горловини та пройми і зараз буду кроїти. І відразу крою бейки. В готовому вигляді я хочу, щоб вони були півтора сантиметри. І виходить з припусками по п'ять сантиметрів, три смужки. І я тут теж врахувала перекос полотна. Розкроїла я деталі, це полочка і спинка. Зараз буду прокладати строчки по проймі, горловині, щоб в процесі роботи не розтягнути. Зараз буду зшивати плечові шви строчкою під номером сорок два. Я буду називати її трикотажна строчка, так як вона підходить добре для трикотажу. Голку я поставила Мікротекс номер шістдесят. Вона мені підійшла найбільше для тонкого трикотажу і не залишає дирочок. Плечові шви я зложила лице з лицем і зшиваю.
Шви можна розпрасувати. І тепер я припуск по спинці зрізаю. Залишаю десь нуль п'ять нуль сім. Край припуска полочки я підвертаю і закриваю. І тепер мені треба проложити теж строчку. Зараз я міряю довжину горловини. Довжина горловини дев'яносто вісім сантиметрів, але бейку крою на десять сантиметрів коротшу, тобто вісімдесят вісім сантиметрів. Трикотаж тоненький, добре тягнеться, тож і краще буде облягати горловину. Щоб бейка краще лягла, попередньо формую її праскою. Кінці бейки зшиваю звичайною прямою строчкою. На бейці відмічаю центри, складаю її навпіл і ставлю мітки. Потім ще раз складаю від центру і так отримую чотири рівномірні ділянки для пришивання. І такі ж самі мітки роблю по горловині. Шов бейки буду ставити назад, мені не подобається збоку. Суміщаю з центром горловини по спинці. І так суміщаю і сколюю усі мітки. І пришиваю трикотажною строчкою. Шов пришивання один сантиметр.
Далі мені треба зігнути бейку навпіл на виворіт, підігнути край і пришити. Для зручності спочатку я наметаю і буду пришивати в шов пришивання бейки по лицьовій стороні. Запрасовую шов пришивання бейки, сколюю та приметую край бейки. Приметую так, щоб край бейки заходив за шов пришивання на нуль один нуль два міліметри. Нитку взяла в колір тканини, оскільки трикотажна строчка навіть при максимальній ширині все одно мілка і в деяких місцях дістати її складно, тож краще, коли вона зливається з тканиною. Приметала бейку, ось так в мене це все виглядає. І зараз буду пришивати трикотажною строчкою в шов пришивання бейки по лицьовій стороні. Пришила бейку, ось так у мене виглядає. Наметочні строчки я вже поприбирала. І зараз буду зшивати бокові шви. Ширина шва півтора сантиметри. Показую ближче, як виглядає ця строчка. Вона гарно розтягується і не лопається. Шви я припрасовую. Припуск по спинці зрізаю до нуль п'ять нуль сім міліметрів.
Припуск полочки запрасовую в бік спинки, далі підвертаю край і фіксую праскою. Тепер буду пришивати край припуску трикотажною строчкою. Шитиму по лицьовій стороні, адже трикотаж прозорий і я бачу, де проходить край. Мені дуже подобається, як виглядає шов. Він плоский, без потовщень і дуже виглядає акуратно. І таким чином я зараз буду пришивати бейку до пройми, але бейку я вирізала меншу на шість сантиметрів.
І залишилось мені підшити низ. Я запрасувала на два сантиметри. І тепер думаю, якою строчкою мені підшивати. Звичайно, було б дуже просто поставити двойну голку і підшити. Мені подобається, як з лиця виглядає, а от з виворотньої сторони мені не дуже подобається, як виглядає строчка. І я обрала ось цю строчку, вона широка і мені подобається. Так вона з лиця виглядає і так з виворотньої сторони. Я цією строчкою підшила і білу майку. В мене ця строчка під номером двадцять дев'ять. Виставляю довжину стібка на три з половиною, а ширину строчки на максимум. З виворотньої сторони місцями може виглядати припуск, я його обережно зрізаю. Залишилось зробити ве те о і майки готові. Ношу їх разом, зараз це популярний прийом, і такий варіант виглядає свіжо і актуально. Завжди цікаво подивитися на річ збоку, і вже на фото я помітила, що ззаду утворюються складки, можливо, варто було зробити бокові розрізи, тканина тоді б краще спадала, а може це так і має бути саме в моєму варіанті. Якщо у вас є ідеї, як можна ще покращити посадку, буду рада почитати в коментарях. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей у наступних відео.